But EUAM, we're also here to support law enforcement agencies deal with the consequences of Russia's brutal aggression.
Наше важливе завдання – це надавати допомогу правоохоронним органам для протистояння наслідкам, що пов'язані із війною та вторгненням Росії.
One of the main priorities that we as a mission are focusing on is war crimes.
Наш один із головних пріоритетів – це допомога у розслідуванні воєнних злочинів. Це також великий пріоритет для України та Європейського Союзу та нашої місії.
This is a big priority for Ukraine, for the European Union, of course, as well, and also for EUAM as a mission.
Важливо, що відповідальні за скоєння цих злочинів та всі, хто до них причетний, були покарані у майбутньому.
It really is extremely important to hold those guilty of war crimes accountable for their actions.
Мені здається, що по даним Офісу Генпрокурора було вже зафіксовано більше 30 тисяч випадків, та ці випадки будуть розслідуватися.
The Office of the Prosecutor General, I think, has registered more than 30,000 cases that are being investigated of war crimes and related crimes.
Консультативна місія будує таку потужну команду з експертів, зрадників, які мають досвід розслідування воєнних злочинів.
So in EUAM, we are building up a very strong team of experts and advisors who have worked on war crimes previously, both in the tribunals in The Hague, but also in the field as investigators.
Деякі із них працювали у відповідних трибуналах, зокрема у Гаазі. Вони також мають польовий практичний досвід роботи по таким напрямкам.
So in Kiev, we are supporting the OPG very directly with
Ми тісно співпрацюємо з офісом у Києві у побудові цих справ, щоб в них були всі докази, щоб вони були прийнятними у міжнародних трибуналах або судах.
developing these cases to make sure that they hold international standards and will be successful.
Також ми тісно співпрацюємо із Нацполіцією, СБУ, ДБР, допомагаємо у зборі всіх матеріалів.
So we're also working very closely with the NPU, also with the SSU and SBI, to support.
Наші фахівці проводять також відповідні тренінги для правоохоронців.
And we've also allocated 2 million euros in particular to buy equipment that both the prosecution but also the investigators need in order to take this important work forward.
Окрім цього, ми виділили 2 мільйони євро на купівлю відповідного обладнання для поліції і прокуратури, щоб проводилися ці розслідування.